Вітаю, підписники та глядачі, на огляді мультитул від бренду NexTool, а саме багатофункціональний гайковий ключ. Для бажаючих замовити посилання буде в описі під відео, промокод maxkislyy надасть знижку на 10%. Постачається в картонній коробці, зображення мультитулу, надпис бренд NexTool. Демонструємо, що тут у нас іще. Нічого, нічого. І з цієї сторони назва, багатофункціональний, переводжу в гайковий ключ та характеристики. Одразу побачимо і комплектація також. У нас безпосередньо сам мультитул одна штука, чохол та інструкція користувача. Габарити 133 на 40,5 на 20 мм. Матеріал сталь 30 хром 13, вага 272 грами, плюс-мінус 5 грам може бути. Це у нас стандарт якийсь 2019 рік. Потужності виробника, виробництво Китай. І давайте розглянемо, як воно всередині. Синтетичний чохол чорного кольору, вишите NexTool на липучці. Такий посередній непоганий чохол, мабуть, якийсь тоненький неопрен, типу захист від удару. Так, тут ще одразу в коробці силікагель та інструкція, пізніше її розглянемо. Далі в целофані мультитул і перейдемо до більш детального огляду. Одразу давайте по чохлу. Чохол підходить для зберігання та транспортування. Можна помістити на пояс, але окрім цього мультитул має кліпсу і можна розмістити в кишеню. Зараз продемонструю обидва варіанти. По кліпсі вона м'яка, бачите, вона не тугенька. Демонструю на штанах. Штани серйозні, тому 272 грами тут не будуть якось відчуватися. Спеціальна кишеня для ножів або мультиінструменту. Добре сюди заходить. Ну, взагалі не відчувається, що він там важкий, навіть таку вагу без проблем можна носити на кишені. Якщо на таку кишеню, на звичайну, ну, може трошки там буде більш болтатись, а спеціалізовані якісь штани для цього дуже добре підійдуть. Гарно фіксується і зараз спробую на чохлі. Якщо в чохлі на ремені, в принципі, також непогане рішення. Нормально він буде тут знаходитись, зручно. Дістаємо однією рукою, все як треба. Давайте розглянемо інструкцію, повинно бути цікаво. Із зрозумілих мов тут нам буде російська, буду перекладати. По інструментах 9 інструментів, одразу щоб ми їх знайшли. Так, перший інструмент — це у нас гострогубці, другий звичайні плоскогубці, третій кусачки для проволоки, четвертий кусачки для багатожильного проводу, дроту, можна сказати. П'яте шліцева викрутка, шосте викрутка Phillips, сьоме гайковий ключ, восьме ніж, дев'яте пилка. І давайте тепер на практиці побачимо ці всі інструменти.
Ось так виглядає, габарити демонструю. Такі важкенькі, зрозуміло, 272 грами. Ось відкриваємо. Так, плоскогубці, гострогубці, кусачки звичайні. Кусачки, до речі, незмінні, бачите, і змінювати нічого не можна. Оце трошки пошкодження, він вже був, я так розумію, на огляді. Потім і знизу також для дроту. І оце також ще, бачите, просвічується отвір для зняття ізоляції. В принципі, тут все зрозуміло, воно підпружинене, натискаємо, відкидається, все дуже зручно. На відміну від звичайних плоскогубців, де придавило, там уже якось або пальцями відкидуєте, або щось самі вирішуєте, що вам робити. Так, потім давайте інші інструменти. Закриваємо, складаємо це, щоб усе подивитись. Гайковий ключ, нічого складати не треба, він у нас розвідний. Ось від 0 до 20, хоча тут 22, можна сказати. Давайте крутимо ось з цієї сторони, також промарковано з обох сторін. Відкручуємо, збільшуємо. 20, 22, навіть і більше, але воно хоч не випаде. Вже не крутиться, навіть не випадає. Не знаю, скільки тут. Хоча, якщо таку гайку крутити, то треба, щоб вона була не дуже затягнута, тому що запас міцності тут невеликий. Що воно болтається, то нічого страшного. Ми можемо взяти гайку і підтиснути. Зараз я це на практиці продемонструю. Тобто в нас є болт або гайка. Беремо ключ, розводимо його побільше, щоб точно налізло. Налазить, ось люфти, підтискаємо. От підтиснули, і він уже болтатись не буде. Ну там трішки, але це нормально, повинні ж бути якісь зазори. І вже можемо працювати, крутити болт або гайку. Гайка трошки інший розмір. Так, ось. І, будь ласка, і працюємо. Ну, зараз зімітую це все діло. Ось таким чином. Мультитул зроблений зі сталі 30 хром 13, запас міцності є, все сталеве, але зрозуміло, не будете ви крутити якісь отакі великі гайки, де там дуже сильно все затягнуто, або болти, де воно, не знаю, там колесо на автомобілі, скоріш за все, у вас не вийде, якщо навіть якусь трубу одягнете, а там хто знає, може в якійсь екстреній ситуації воно і допоможе. Концепція цього інструменту, я думаю, це гарне для велосипеда якого-небудь. Може, дехто працює з якоюсь невеликою технікою, як допоміжний інструмент. І тут розвідний ключ вже маємо великий запас, так би мовити, ключів в одному інструменті. Так, наступний інструмент – ніж. Ось виямка є. Нігтем відкриваємо. Замка нема. Ну, замок slip joint. Бачите, як воно фіксується ось.
Гостроту провіряти я не знаю, мабуть, нема сенсу, тому що, як говорив, на огляді був, їм користувалися. Практичність цього ножа, що можна порізати. Беремо яблуко, спробую почистити. Широке тримати може не дуже зручно, а якщо відкинути ось це, ні, це також незручно буде. Пробуємо щось чистити. Взагалі не вказує виробник, яка сталь на ножі. Попередньо в мене були там мультитули, я думаю, що може там 50 хром, 13 чи 15, 50 хром 15, може, ну, чистить нормально, що не дуже зручно, тому що він широкий. Почистити щось можна, порізати довжина клинка, знову ж таки, виробник не вказав, але тут міліметрів 80, а то навіть і 90, він повнорозмірний, він достатній. Ну, для простих задач ножа цілком достатньо. Форма така, типу як Wharncliffe, ну, трошки вігнута, нормальна, адекватна форма для ножа, для такого інструменту. Не знаю, що тут придиратись, він працює та й все, що вам ще треба. Йдемо далі по інструменту. Пилка. Тут у нас вже наявний замок, лайнер-лок. Сюди натискаємо і вона буде складатись. Ось так закривається. Знову ж таки, бачимо, на неї хтось працював. Це у нас палиця міліметрів 20, колись я іншим мультитулом пиляв. Вона у нас із ліщини. Спробую попиляти. Ось так трошки хоча б. Ну, тут головне, щоб не затискало. Це, мабуть, основна проблема буде. Що його якщо почне затискати. Затискати, я думаю, розводу як такового немає. Помітно, що товщина обуху, вона практично така сама, як і пилка. Тому, скоріш за все, буде затискати, це очевидно. Ось уже далі пиляти складно. Уже таке затискає, хіба що по колу. Ну, а якщо десь буде така палиця туго зафіксована, може воно і краще буде, не знаю. А ось так, поклавши на щось і тримаючи в руках, пиляти практично неможливо, воно одразу затискає. Я думаю, нормально буде пиляти якусь гілочку або кущ, якщо пиляти і надавлювати, щоб її не затискало. Зараз десь знайду та спробую так зробити. Ось приклад. Палицю відрізаємо, вона росте, ріжу і одразу натискаю, щоб не затискало. Типу у нас тут розгинається і пилку затискати не буде. Потрошку контрольовано роблю.
Так. О, тут без проблем, дивіться. Може навіть і товще щось можна спробувати. Тут сантиметра півтора діаметр відпиляли без проблем. Повертаюсь до цієї самої ліщини. Ну, тут знову ж таки сантиметрів 2. І ось таким методом опираємо колоду. І буду пиляти і трохи надавлювати. Спробую. Ось так воно вже працює, але натиснув, трошки воно тріснуло, бачите. Це як особливість цієї пилки. Пиляти то можна, але майте на увазі, що буде затискати, треба розгинати, трохи допомагати цьому. Тому такий лайфхак, користуйтесь кому треба. Так, ідемо далі по інструментам. Складаємо пилку. Де у нас тут викрутки, це відкриваємо. І бачимо тут дві біти. Ось вони фіксуються. Це у нас плоский шліц, такий шарик для фіксації і Phillips. Куди їх можна вставити? В інструкції, знову ж таки, цього може і немає. Сюди можна вставити, я побачив. Ну, обидві вони однакові. Тобто, ось таким чином до поверхні, якщо десь треба відкручувати, прикласти якесь зусилля, ось так можна крутити. Потім бачимо, можна сюди вставити. Що це нам дає? Відкриваємо і вже може в нас буде знаходитись ось на якоїсь більшій відстані, де там треба. І ось сюди ще можна вставити. Це у нас викрутка буде вже значно більша. Якщо це треба, можна кудись підлізти. Можна зробити на 90 градусів, вже можна кудись нею залізти і ось так крутити. Це добре, що виробник зробив декілька варіантів, тому що не так і складно зробити просто такі отвори під шестигранник, під біти. І таким чином використовувати вже біти значно ширше в нас варіант їх використання. Це дуже круто продумано. Мені це сподобалося, що виробник саме так зробив, а не в одному місці сюди типу вкинув і більш ніяк. Якщо вони навіть і тут слабенько будуть триматись, то коли ми складаємо мультитул, їм випасти просто нікуди, бачите? Вони не загубляться. Ось я повидавлював їх, вони не загубляться. Якщо відкрити, тоді також не випадають. Коротше, нормально вони тримаються, нікуди вони не дінуться. Зрозуміло, загубити можна що хоч, загубити можна і все разом. Потестую трошки плоскогубці, гострогубці та кусачки. Алюмінієва проволока, якщо я хочу закрутити якийсь маленький гачок зробити. Так, тримаю і бачимо, як їх ось вони гуляють, їх видавлює. Для цього краще вже сюди якось вставити буде міцніше. Ось, бачите, щось воно прикусило.
Для нескладних задач зрозуміло, що це інструмент не якийсь там суперміцний, не монолітна конструкція, тому прямо дуже-дуже навантажувати такий інструмент я б не став. Ось. Але для якихось нескладних задач це все діло знадобиться і добре підійде. Такі кусачики. Сталеву проволоку не брав, сталевий дріт, але алюмінієвий таки спробуємо. Тут треба ще так, щоб не потрапити туди, де ізоляцію воно зачищає, тому що тоді не відкусить. Ось в цьому місці. Ага, дивіться, воно якщо товсто, то воно зіштовхується, треба якось тримати. Ну, так. Навіть алюмінієву цю складно вийде. А як тоді, щоб перекусити? Може тоді вставити сюди та й все, хай там як перекусить чи не перекусить. Так, перекусила. Ну, алюмінієвий це не складно. І з таким справляється. Вставляємо якусь. Підіб'ємо підсумок. Мультитул, як на мене, непогана річ для велосипедиста. Для автомобіліста, я думаю, немає сенсу. Краще вкинути якісь повноцінні інструменти, тому що для складних задач він не підійде. Ось уже щось я пошкрябав, спробував якісь піти, відкрутити складніші болти гайки, але не хочеться прямо його навантажувати, тому що він може не витримати, якщо там заржавіло щось або якимсь нормальним ключем сильно затягували. Це для простих задач такий помічник, десь там, якщо вже, ну, підремонтувати щось на ходу в тому ж велосипеді. Ось таке моє бачення застосування цього мультитулу. Не більше, як повноцінний інструмент, там щось кусати проволоку сталеву, ще щось робити, крутити великі отакі сильно затягнуті гайки або болти, я б не рекомендував, він для цього і не буде призначений. Основний інструмент — це, зрозуміло, гайковий ключ. Це для тих, кому він треба. Якщо вам гайковий ключ взагалі не треба, то, зрозуміло, то й беріть іншу модель. А так, якщо вам безпосередньо потрібен на постійній основі десь ключ або може знадобитись, то гарний варіант. І допоміжний — це ніж. Ну, ніж багато де знадобиться, це добре, це зрозуміло. Та пилка. Пилка, бачили, як треба користуватись, користуватись можна, але є певні нюанси. Чи можу рекомендувати його чи ні, якщо по функціоналу вам підходить і не плануєте прямо навантажувати його, то так. А якщо ні, то відповідно він вам не підійде, набирайте з собою купу різного інструменту, а не компактний якийсь кишеньковий мультитул. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, обов'язково коментуємо, як вам такий інструмент, чи доцільне використання його, взагалі є сенс його використовувати, носити з собою, чи немає. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей. Не забуваємо, що промокод maxkislyy надає знижку на 10% на всі товари. Посилання в описі під відео.